Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
21 вересня – Міжнародний день миру. У нелегкий час для України цей день є по-своєму особливий. Для багатьох людей у сучасному світі дар миру не більше, ніж казкова мрія. Світова спільнота долучилася до цього свята, коли глава католицької церкви римський папа Павло VI ввів його в якості головної події в житті кожного християнина.
Через 2 роки Генеральна асамблея ООН підтримала ініціативу, проголосивши свято на офіційному рівні. В Україні День миру закріплено відповідно до указу Президента України від 5 лютого 2002 року.
Щороку цього важливого дня люди у всьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе якнайшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства.
Невід'ємною процедурою святкування Дня миру ООН служить символічний дзвін – дзвін миру. Цей дзвін був відлитий з монет, які зібрали діти з 60 країн світу. На ньому напис, відомий багатьом: «Хай живе загальний мир у всьому світі».
Україна. Яка ж вона, Україна? Свята. Бо всіх до рідного лона свого приверта. Тут, в злагоді, народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні на хвилину, відправила на броню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Україна, країна миру, щастя, доброти, любові, глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – Вітер – це сонце, кінь – енергія духовності і знання. Тож ми даємо сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці, ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом згартовані віками, рік за роком. Ми всі виборюємо волю крок за кроком.
Які ми українці, ми крилаті, впевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю, праведну святу.
Які ми, українці, миролюбні, ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні, південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душенята їх світлі летять у рай. Світе, Європа, невже це не край?
Разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила, вона огорнула крильями Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаймося тим, що із роду до роду Господь рідну землю дає в нагоду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Коли Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила, висівані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брама.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи нікого ми не ображали і чисте сумління в душах мали.
Разом ми велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила, бо вірна любов, наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха, ще сотні і десятки сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Ми разом то велика сила, бо пам'ять то наші крила. Запам'ятає на сотні віків кожне місто і село, що Росія – це руський мір, це ніякий не брат чи сестра, це звір, це манкурт, це суцільне рабство, це тиранія, це пекло і зло.
Закрийте над Україною небо. Це треба, Європо, для тебе. Якщо зараз тут в Україні не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ у страшній вогні не згорів.
Хай у небі пурхають птахи, хай співають діти світу, хай війни не знають. Замість словомосних смертних літаків хочеться почути рідний голос жайворів.
Хай у небі сонечко сміється, і дитина золота, усмішкою голівоньку за сонцем поверта, замість градів, смерчів і фугасів вогняні зливи. Небо хай промінням сонця переллється і дощем їх рідні ниви.
Веселка в небі грає кольорами, а дитинка тулиться до своєї мами. Замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників. І пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна. Але просимо вас, небо закрите. Ми маємо сили, ми стали для світу стіною, країною з великою душею, хоч за територією проти тирана й малою. Ми вас собою усіх закрили, благаємо вас, закрийте над Україною небо, мир, тільки мир. Українським дітям більше нічого не треба.
Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир. На всіх континентах землі це слово звучить по-різному, але скрізь воно означає прості й одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це можливість спокійно учитися, працювати, любити і просто жити. Україна завжди була дуже миролюбною державою. Вона ніколи не розпочинала воєн, а лише захищала свої інтереси. Українці завжди жадали жити під мирним небом і працювати на рідній землі.
Сьогодні в Україні гинуть військові і мирне населення. Для нас вже стали звичними слова біженці, загиблий, зниклий безвісти. Нам дуже хочеться, і ми віримо в те, що ці страшні сторінки нашої історії закінчаться найближчим часом.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Білий голуб – символ миру. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському.